Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр, ви на каналі Наше Господарство. І сьогодні у нас робочий день почався із е, того, що ми попилили дві яблуні е, сухі, які нам тут е, мішали. Ось так. Тому буду показувати вам господарство і буду показувати, що ми зробили взагалі сьогодні. Так що, кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Так, усе ми спалюємо, тонкі гілки, е, всі відходи зайві. Товсте і таке собі середнє ми забрали на дрова, а ось е, оці гілки ми просто спалюємо. Ось так, воно собі горить. Зараз трохи прогорить, я це підкидаю і так, щоб геть згоріло. І не треба мені зараз писати, що це викид шкідливих газів в атмосферу. Я вам скажу, що ми не спалюємо листя, це гілки, а гілки дозволено законом спалювати, так що ось так. Ну, ось самі ці, цей пень. Отак ми залишили, ми це будемо висмикувати потім або трактором, або фурою, так як це тут біля городу. Потім висмикнемо і можна буде зорати. Ось так. Ну і другий пень вже вам показувати не буду. Так, оце сіно підкидаю е, на купу. Ну, тут таке з відходами. Е, це те, що ми чистимо кролів. Оце складаємо біля городу е, отаку купу. Воно собі перегниє через зиму і буде перегній. Ось так. Близенько біля городу, щоб потім можна, коли це перегниє, розкидати і не тягати далеко. Тут трохи, коли ми пиляли дерева, упала гілка і поламала ось тут. Отут, отут. Але я бачу, що люди обрізають десь отако приблизно. Я зараз, напевно, обріжу. І отут краї. Тут у мене присипано землею гілка, так, щоб розмножити. Думаю, вона пустить коріння. Ось така. Ось так. Але накрив, щоб дощ не розмив. Отако. Так, це те, що я даю нутрії. Декілька разів у день е, даю їй їсти. Так, це тут листя від капусти, е, три бурячка такі, е, картоплина і хліб. Також і кукурудзу даю, і Кукуруза, буряк, морква. Оце завжди ми її даємо. Також варимо картоплю. Ну і тако десь даємо їй сирих овочів. Звичайно, біля неї завжди є вода. Багато води, вона собі там плаває, купається. І ось так. Ну, я й додам і зараз повернусь. Ось, власне, дрова. Е, то яблуні були такі сухі, майже без гілок. Там трохи ви бачили, напевно, що вам показував, коли е, горіли вони. Ну, ось така купка дрів. Ось так. І ось тут ще отакі дрібні. Тут, тут, тут. Запасаємося дровами, так як дрова не пошкодять зимою. Ось такі гарні червоні. Також у нас є ще й такі сухі дрова. Тут, тут викладені вже стінки. Ну і ще отут є. Звичайно, ще в нас тут є дрова. Ось такі сирі, які ще треба пилити. Але це вже упродовж зими, напевно, будемо бачити. Так, ми зробили пере... переселення. Тут була кролиця і четверо кроленят, тепер тут тільки троє. Ось вони. І ось таке чорненьке. А тут ми заклали оту дирку і поставили тут оце кроленя е, з очками і кролицю. Нехай вона відпочине вже від кроленят, а це так біля неї поставили. В неї ще є молоко, воно так підкріпне і, можливо, з ним все буде добре. Очі в нього проходять, тільки отам такі якісь чорні цяточки над очима. Он, бачите, видно. Ось так, не знаю, що це таке. А ось цю кролицю сюди переселили. Тут їй місця вдосталь. Так, і тут дуже експерти мені казали, що кролів немає води, не знущатися над ними. Взагалі-то у кролів практично завжди є вода. Буває, що вони перекинуть її, але потім я помічаю і знову йду насипати. У них є завжди вода. Можливо, ви не помічаєте, але є такі люди, що все помічають у чужих, а у себе ні.
Скрізь є вода. Ось тут, ось тут, тут і тут. Скрізь. Можу зараз показати, в кожній клітці є вода. Також ми поставили е, ось такі кафелі е, для зерна. Ось так. Вони їх не перекидають. І гарно в них зерно стоїть. Вони такі величенькі. Ось отут. Їм зручніше набагато так звідси їсти. Ось так. Всім, звичайно, дякую за підтримку, за гарні коментарі, за добрі, за поради. Також дякую і за не дуже гарні коментарі. Але вони все рівно розвивають мій канал. Так що я на це ніяк аж не ображаюсь, на таких людей не звертаю уваги. Ось так то. Так, ще насипала тут курям зерна, так як вони завжди, чи то качки так виїдають, чи це кури, не знаю. Ну, ще насипав один такий черпак, нехай їдять. Ось так, зараз буду випускати наші кури е, з огорожі пастися. Так як є сонечко, погода, можна їх і випустити. Ось так. Отак кури їдять. Ну і нехай їдять. Так, курей ми вже випустили. Сьогодні така гарна погода. Так сонячно взагалі, ви можете помітити. Дуже-дуже тепло сьогодні. Ось так. Кури нехай випасаються, вони де коли несуть яйця, ну не завжди. Ось так. Але вони пасуться більше і менше їдять зерна. Це і економно, і добре. Так, кури випустили, і вони зразу прибігли до зерна, так якби ніколи не бачили. Ну, нехай їдять. Зараз будуть те пастися. На ще півнів, я так дивлюся, багатенько. І молодих, один тільки старий залишився, а все решта молоді півні. Але добре, буде бульйон. Декілька залишимо на весну, так як у нас завжди купляють навесні півнів. Ну і курей купляють. Але курей не знаю, чи ми будемо продавати.
Дивіться, як розляглася собі кролиця. Тільки що так кувиркалася тут. Відчули тепло сонечко, так розляглися і гріються тепер. Ось так. Такі наші кролятка, кроленятка такі. Люблю я, люблю я кролів. Вони такі гарні, пухнасті. Брав у руки, до речі, коли переселяли наших цих кролів двох. Оці такі важкі кроленята. Так, наїдені такі, товстенькі. Це добре, що товсті, такі мордочки. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А на цьому все. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.